Вимикай буденність, вмикай премач.
Щоб не дратувати Трампа, країни Великої Сімки відмовляться від спільного комюніке на саміті в Канаді. Як пише агентство Bloomberg, на такий крок підуть, щоб уникнути конфлікту із американським лідером. Досягти узгодженої спільної заяви навіть не будуть намагатися. Натомість окремі країни найімовірніше випустять спільні заяви щодо різних тем. Саміт G7 відкриється в Канаді в неділю, але щодо однієї теми, як пише агентство Reuters, солідарність є. Більшість країн Великої Сімки згодні знизити граничну ціну на російську нафту до 45 доларів за барель, навіть якщо на таке рішення не пристануть Сполучені Штати. Провідну роль у цьому рішенні відіграють Євросоюз та Британія. А от думка Японії чи Америки поки що невідома. І про динаміку щодо українського питання в Сполучених Штатах будемо говорити із власною кореспонденткою ТСН у Штатах Ольгою Кошеленко. Олю, тож давай підсумуємо останні тенденції, як тема війни звучала цього тижня у Штатах.
Вітаю, Алло. Не можу сказати, що удари Ізраїля по Ірану витіснили сьогодні українські питання із порядку денного, але і потенційно це так буде і найближчим часом. Але останній тиждень показав, що Сполучені Штати і самі дедалі більше дистанціюються від нашої проблематики. Напередодні, наприклад, держсекретар Рубіо привітав росіян із Днем Росії словами: «Сполучені Штати, як і раніше, віддані підтримці російського народу, який продовжує розвивати свої прагнення до світлого майбутнього». Це була цитата. Піт Хегсет, міністр оборони Сполучених Штатів, виступаючи цього тижня на Сенатському комітеті, де обговорювалося питання оборонного бюджету на наступний рік, заявив, що наступного фінансового року Сполучені Штати скоротять фінансування, кошти на зброю для України, бо це відповідає баченню адміністрації. Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів по Україні, відвідав цього тижня Брюссель. Там під час публічного виступу він пожартував, що, мовляв, президент Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, але, мовляв, не казав, якого саме місяця. І це могло би бути смішно, якби не було настільки трагічно. А Келлог повторив уже раніше озвучений план Сполучених Штатів про те, що вони очікують повного припинення вогню на землі, у повітрі та на морі, заморозки війни по лінії фронту, коли Росія продовжуватиме утримувати окуповані території. І навіть прозвучала ідея, зрештою, зробити Росію частиною того, що Келлог назвав League of Proper Nations, що можна перекласти як Ліга справжніх націй. Аналогія, чесно кажучи, не дуже оптимістична, оскільки Ліга націй, утворена після Першої світової війни, як відомо, не змогла запобігти Другій світовій, і СРСР, зрештою, вигнали з Ліги націй саме за розв'язання війни із Фінляндією.
For 6 months, worked on the task force as a backbencher.
That's what we want to get to, is comprehensive ceasefire.
Ми хочемо досягти повного припинення вогню.
We call ceasefire in place. Ceasefire in place meaning the ground you are physically on, that is the ground that is yours now.
Припинення вогню означатиме, що земля, яку ви зараз займаєте, зараз ваша. Ви окупували її.
You occupy that.
І це окей. Хай це означає, що вона ваша по закону або унаслідок простого факту, що ви фізично присутні на місцевості і ваші солдати її утримують.
And that's okay. Does this mean de jure or de facto? By law, or just by the simple fact that you're physically on the ground and there's your soldiers are there holding that ground.
І потім ми хочемо узятися за повернення дітей, полонених, досягти тривалого припинення вогню на довгий час, не лише для України, але й для Європи.
And then we want to get to that. We want to get to the return of the children, the prisoners that are out there, and made a sustainable ceasefire long term, sustainable not only for Ukrainians, but for Europe as well.
І потім ми спробуємо знов залучити Росію до того, що я би назвав Лігою справжніх націй.
Ну, і ситуація доволі напружена і всередині Сполучених Штатів. Цього тижня відбулися масові протести, які розпочалися із Лос-Анджелеса, але зрештою поширилися і на інші міста. Вони виступали проти міграційної політики уряду, незаконних, на думку протестувальників, депортацій. У результаті Трамп відправив до Каліфорнії Національну гвардію та морську піхоту для придушення заворушень. І в Лос-Анджелесі запровадили комендантську годину. Політичне протистояння сягнуло нових висот. Напередодні, наприклад, сенатор від Каліфорнії Алекс Паділья хотів просто поставити на прес-конференції запитання міністерці внутрішньої безпеки Крісті Ноєм, але секретна служба охорона Крісті Ноєм фізично його затримала, скрутила сенатора, вивела із кімнати і поставила на коліна. Ну і завтра у столиці має відбутися військовий парад, присвячений 250-річчю армії Сполучених Штатів. Але також завтра 79-й день народження Дональда Трампа. І цей збіг обставин наштовхував багатьох коментаторів на думку, що збіг не випадковий, і президент Трамп таким чином хоче зробити собі подарунок на день народження. І в усіх штатах завтра очікуються масові протести руху під назвою «Немає королів», які, за їхніми словами, виступають проти авторитаризму. Алло.
Дякую, Олю. Власкора ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про напружену ситуацію в Америці, ну і про те, як згадували там цього тижня про війну в Україні. Тимчасовий захист для українців у країнах Європи продовжено до березня 27-го року. Таке рішення сьогодні ухвалила Рада ЄС із внутрішніх справ. Згідно з ним, після завершення тимчасового захисту українці матимуть можливість або залишитися в країні перебування у новому статусі, або повернутися на батьківщину. Станом на цей березень у країнах Європи перебувало 4 мільйона 200 тисяч людей у статусі тимчасового захисту, які втекли від війни в Україні. Скоординовано і поступово завершувати програму захисту для українців наразі пропонує Єврокомісія. Свої рекомендації вона передала Раді ЄС, зокрема тим із наших співвітчизників, хто має на території ЄС роботу або завершив навчання, дадуть можливість отримати дозвіл на проживання, а всім охочим посприяють із поверненням додому. Наприклад, після поступових ознайомчих візитів на батьківщину.
Паспорт Росії, але вірність Україні. Так наші люди в окупації в день РФ нагадали окупантам, що вони там лише тимчасові і непрохані гості. Фото із українським або російським документом в руках з'явилися у соцмережах. Поруч папірці із нагадуванням «Окупація не мій вибір, Україна мій, з Україною в серці» чи «Ти не один». А позаду видніється Крим, Луганськ, Донецьк, Мелітополь, Скадовськ та інші українські міста. З окупованих регіонів пишуть, хоч як пропагандисти намагаються переконати світ у протилежному, більшість людей там чекають на Україну. Ми ж бачимо цей спротив і чекаємо, коли вся наша земля знову стане вільною.
Продовження тимчасового захисту для українців у Європі ще на рік до весни 27-го року. Саме це має обговорити на своєму засіданні Рада ЄС вже цієї п'ятниці. Ну а рішення очікується найближчими днями.
Ну, окрім того, йтиметься про варіанти переходу від статусу тимчасового захисту до отримання нового для тих, хто має на території ЄС роботу або навчання, каже Анна Грішина.
До Брюсселя Юлія Олійник приїхала через рік після російського повномасштабного вторгнення. Рішення залишити рідну Хмельниччину далося важко. Але коли стало вкрай небезпечно і ворожі дрони щоночі літали перед вікнами оселі, їй, мамі двох синів, таки довелося поїхати.
Я на той час була вагітна, і у мене були думки одразу поїхати, так як я хвилювалася за дітей. Та все-таки я вирішила народжувати саме в Україні. Після цього ми ще рік пожили з синами, і я бачила, що не стає краще. У мене в Україні є батьки, у мене в Україні є, ну, уся родина.
Таких, як Юлія, наших співвітчизників, які знайшли прихисток від російської агресії у ЄС, зараз близько 7 мільйонів. Більшість живуть за документами про тимчасовий захист. Цьогоріч Євросоюз продовжив їх вчетверте, залишивши українців на території ЄС до березня 2026-го. Хоча директива розрахована на 3 роки, але для України зробили поступки. Тепер постає питання – що ж далі? А далі у ЄС мають визначити, на яких умовах і хто з українців зможе залишитися у Європі після завершення Великої війни. Цим і займуться у четвер у Люксембурзі на засіданні Ради з питань юстиції та внутрішніх справ Євросоюзу. А ще очікується, що там востаннє пролонгують тимчасовий захист до 2027-го. Із поміткою, якщо війна завершиться раніше, то і рішення скасують. І тоді українцям, які за час повномасштабної війни не інтегрувалися у ЄС, не вивчили мову країни, яка прихистила, не працюють, а тільки отримують соцдопомогу, доведеться повернутися в Україну, адже пропозицій для них Єврокомісія не знайшла.
Це може бути протягом року по завершенню тимчасового захисту. Ми також закликаємо країни-члени скористатися гнучкістю, передбаченою правилами. Звичайно, ми робимо винятки для вразливих випадків, доки їх потреби не будуть задоволені в Україні.
Наприклад, родинам, чиї діти навчаються у місцевих школах, дозволять закінчити навчальний рік, пояснили у Єврокомісії. Водночас державам-членам вже пропонують розробляти програму комфортного супроводу наших громадян додому. Швеція вже рік фінансово стимулює українців їхати на батьківщину. За це дають по 900 євро на людину. А тепер хочуть збільшити виплати до 32 тисяч у євровалюті.
На даний момент ми дуже зосереджені на двох напрямках. Перше – добровільне повернення українців, як тільки умови припинення вогню дозволять це зробити. Друге – інтеграція українців у професійну спільноту ЄС, доки не буде досягнуто миру. Зрозуміло, що деякі захочуть залишитись у Європі.
Простіше буде тим, хто працює, особливо висококваліфікованим спеціалістом, і сплачує податки у ЄС. Тимчасовий захист їм готові змінити на робочу візу. Студентам вишів – відповідно на студентську. Найбільше наших громадян наразі у Польщі, Чехії та Німеччині. А от у Бельгії Юлія Олійник зараз проходить інтеграційні курси, готується вивчати нідерландську. Її 19-річний син Ерік вступатиме до місцевого університету. Молодший, трирічний Марк, ходить до садочка. Утім, родина вже вирішила, по завершенню Великої війни повернуться додому.
Я дуже сильно сумую за домом, там залишилося моє життя. Мені здається, що тут я живу не своїм життям, і я обов'язково повернуся додому.
З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Будинок профспілок на столичному Майдані – один із символів Революції Гідності, нарешті повернули під контроль держави. Доступ до будівлі її законному управителю, обраному на відкритому конкурсі, забезпечують Нацполіція і Агентство із розшуку і менеджменту активів. Нарешті.
У цій знаменній будівлі у самому серці Києва під час війни працювало нелегальне казино. Профспілчан це цілком влаштовувало, і вони навіть намагалися завадити поверненню будівлі під охорону держави. Усі деталі цієї обурливої історії дивимося.
Це будинок профспілки України і має він майже 14 тисяч квадратних метрів. Боротьба за нього розпочалася ще на початку повномасштабного вторгнення та триває і зараз. Будинок профспілок України – історична будівля. У 2014-му під час Революції Гідності вона горіла.
Пізніше її відновили, та у 2022-му за нього розпочалась нова боротьба. Спершу Печерський районний суд арештував будівлю через незаконні дії її управителів та кримінальні справи проти них. Потім передали в управління армії, далі суди, конкурс на «Прозоро». І ось у 2025 році за всі роки незалежності України будівля вперше перейшла у власність держави.
Законно обраний управитель, зокрема це компанія «Кампаритет», була обрана на площадці «Прозоро», відповідно пройшла всі тендерні процедури, передбачені законом України про публічні закупівлі.
І вже 5 червня нові управлінці зайшли у будівлі, аби приступити до своєї роботи. Та там їх зустрів супротив колишніх власників.
Федерація профспілок України незаконно заволоділа більш ніж 25 тисяч об'єктів санаторно-курортного напряму, готелями, санаторіями, профілакторіями, які давали можливість зробити собі величезні статки, тіньові доходи і так далі.
Під тіньовими доходами мається на увазі тисячі договорів про суборенду нежитлових приміщень у центрі Києва всього лише за 1 або 100 гривень. Кому йшла інша сума від оренди – невідомо. Більше того, під час огляду приміщення та передачі його новому власнику на нульовому поверсі вдалося зафіксувати гральний бізнес.
В приміщенні Федерації профспілок України фактично гральний заклад казино з дорогими меблями, столами, різними устаткуваннями, які давали можливість проведення і онлайн-ігор під назвою спортивного клубу.
Сергій Куніцин – один із орендарів цього приміщення. Він один із тих, хто договір із новими управлінцями погодився підписати одразу.
Ми вважаємо, що виконується рішення суду і арештоване майно переходить в руки ефективному менеджеру, який буде гораздо більше давати матеріальний, фінансовий да й моральний допомозі Україні і в першу чергу її Збройним силам.
Для того, аби знову винаймати те ж приміщення, потрібно лише підписати договір із новими управителями. Та ціна оренди зміниться.
У нас є експертна оцінка, ми її так само можемо надати, і ціна ринкова, тобто це гроші не наші, всі гроші, які ми будемо отримувати від оренди, ми передаємо державі, і тим самим, я вважаю, це вірно, і передаємо на підтримку наших Збройних сил України.
Такі зміни пов'язані, зокрема, і із зобов'язаннями, які поставили перед новими управлінцями. Тепер вони повинні щомісячно виплачувати державі гарантійний платіж – 1 600 000 гривень. Окрім цього, перераховувати відсоток від доходу. Він становить 89,95%. Якщо ж попередні орендарі відмовляться від підписання договору, то приміщення здадуть іншим організаціям.
Ми відкриті для будь-якого бізнесу, ви Вони можуть до нас звернутися і вибрати приміщення те, яке їм на сьогоднішній день подобається.
Серед умов для наступних орендарів – ведення легальної праці та офіційна сплата за оренду, аби усі платежі вдалося виконувати вчасно.
Наша діяльність направлена на, по-перше, збереження даного майна, а по-друге, отримання економічної вигоди для держави.
Ми намагалися зв'язатися із Федерацією професійних спілок України для отримання коментаря від них, проте за номерами, вказаними на їх сайті, нам так і не відповіли. Анастасія Терещук, Олександр Петровський, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.